Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 420 270 особин за добу 1250 і поранено 1 260 810 песиголовців за добу 3750, танків 6678 одиниць за добу 21, бойових броньованих машин 12728 одиниць за добу 40, артилерійських систем 10308 одиниць за добу 50, реактивних систем залпового вогню 1008 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 701 одиниця за добу 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7921 одиниця за добу 58, крилатих ракет 1918 одиниць за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць за добу 1, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13479 одиниць за добу 56, спеціальної техніки 1642 одиниці за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!